Там таке в нас сталося.
Де? Тут? В чайнику?
Ціни на золото стрімко злетіли до історичних
А, так.
О!
максимумів. Після зростання на 64% у 2025 році, на початку 26-го золото додало ще понад 17% і вперше в історії подолало рівень у 5 тисяч доларів за унцію.
Ого.
Ого.
На цьому тлі рекордно подорожчало і срібло, а також платина та паладій.
5 тисяч доларів за унцію?
Угу.
Я тобі так скажу.
Ти вже маєш ідею.
Я зараз тако просто собі сижу і згадую в своєму дитинстві, як всі сміялися з мого сусіда пана Зеника через те, що в нього весь рот був золотих зубів. А тепер там же ж цілий рот інвестицій. Там за п'ятірку, шестірку тепер можна машину купити.
Добре.
А з вінірами такого не зробиш.
Але для пана Зеника і для всіх інших, хто вже тут зараз про 5 тисяч доларів за унцію думає.
Ні.
Наприкінці січня ринок пережив справжній обвал. Ціна золота за один день впала більш ніж на 10%, опустившись нижче 5 тисяч доларів за унцію.
Угу.
І це стало найбільшим денним падінням із початку 80-х років.
Угу.
І перевищило за масштабами навіть, щоб ви розуміли, просідання часів фінансової кризи 2008 року.
Ну, але це ще не все. Після різкого падіння ситуація почала вирівнюватися, ослаблення долара і зростання геополітичних ризиків повернули інтерес інвесторів до тихої гавані. То що відбувається на ринку дорогоцінних металів? Давайте дивитися далі в сюжеті.
О, як були гроші, все б туди вклав. Давайте.
Я так і зробив, в принципі.
Ринок дорогоцінних металів наприкінці січня лихоманило. Ціни на золото злетіли до нового історичного максимуму. Вперше вони подолали позначку у 5 тисяч доларів за тройську унцію. На такі коливання можуть впливати одразу кілька чинників. Насамперед, нестабільна ситуація у США через політику Трампа.
Після приходу нової адміністрації в Сполучені Штати Америки це вже був такий серйозний, скажімо так, момент невизначеності, бо ми можемо навіть по долару побачити.
Підживлювати зростання ціни на золото може і ослаблення валюти США. Оскільки ціна металу номінується саме в доларах, він стає доступнішим для інвесторів, пише Financial Times. У результаті жовтий метал залишається в центрі уваги інвесторів у всьому світі.
Золото завжди є так званою такою тихою гаванню, яка привертає увагу інвесторів для того, щоб вони могли зберегти свої кошти у період невизначеності. По графіку за там 20, 30, 50 років можемо побачити, що ріст цін на золото і на інші цінні метали припадав зазвичай, коли відбувалися катаклізми, фінансові світові кризи, як, наприклад, пандемія.
Після стрімкого злету ринок дещо охолов. Ціна на золото різко впала і потім стабілізувалася.
Може бути призначений новий керівник Федеральної резервної системи Кевін Ворш.
Це трошки заспокоїло ринок, тому що це такий признак того, що в середньостроковому майбутньому може стабілізуватися ситуація і політика всередині Сполучених Штатів як найбільшої економіки.
Подальша динаміка цін на золото пов'язана з перебігом війни в Україні. Якщо, до прикладу, цьогоріч бойові дії призупинять або завершаться взагалі, то ціни на дорогоцінні метали золота і срібла можуть знизитися. На ситуацію також вплине розвиток подій на Близькому Сході.
Сполучені Штати відправили до Ірану свій авіаносець, і світ в такому очікуванню, чи прийме рішення адміністрація Сполучених Штатів щодо військового впорядкування цього диктаторського режиму в Ірані.
Ще одним гравцем, здатним вплинути на ринок дорогоцінних металів, є Китай, зазначає експерт. Все через заяви, що влада КНР нібито готується до прямого конфлікту зі США. Якщо цього не станеться, ринок, імовірно, стабілізується. Якщо ціни на золото знову підуть вгору, економісти не радять бігти в банки і скуповувати злитки. На швидкі прибутки від цього українцям розраховувати не варто. Навіть після різкого зростання, щоб отримати реальний заробіток, доведеться чекати роками.